Світовий лідер з психології хворобливої дитини, знехтуваної власним батьком. Месія, що ширить освіту, скасовує смертну кару і вбиває рідних братів заради влади. Стратег, чиї візії, чиї бачення наслідують династії європейські, але так і не зможуть зреалізувати власні діти. Це програма «Культові українці», позначені гривнею. Мене звати Ліза Цареградська, і сьогодні ми будемо говорити про Ярослава Мудрого. На нас чекає дуже багато цікавого, тож долучайтесь. Ярослав – крутий урбаніст.
Марія, ви детектив.
Так.
Для того, щоб зробити щось таке, що вразить світ.
Да, він поборов свого батька.
Для мене це нова інформація, я цього не знала.
От я тепер свій диплом хочу так от взяти і викинути просто.
Отже, це програма «Культові українці», позначені гривнею, проект «Я культура», де ми з вами, шановна аудиторія, досліджуємо тих, хто зображений на нашій національній валюті. І сьогодні у нас в гостях легендарний давній український лідер Ярослав Мудрий. І також людина, з якою цікаво обговорювати не тільки давньоукраїнських лідерів, історик, співробітник Інституту історії України Олександр Алфьоров. Олександре, привіт!
Радий бути вчергове в студії «ЮА Культура».
Не можу не відповісти взаємністю і невеличким запитанням. У нас є вікторина, тому увага на екран. Отже, яка з цих тез не стосується Ярослава Мудрого? Видавав себе за сина принцеси, хоча насправді був народжений менш статусною матір'ю. Очолив повномасштабне повстання проти власного батька. Наказав літописцям називати себе мудрим в усіх письмових згадках і вимагав привозити онуків виключно по суботах із казаном голубців з печі.
Ну, скажімо так, історія про голубці не має конкретного історичного підтвердження, але припускаю, що, можливо, це через те, що рецепт цих голубців хотіли тримати в таємниці.
Я так і знала, що голубці – це таємна зброя українців.
Але знали, що Ярослав Мудрий не був мудрим в очах своїх підданих і так його не називали.
Чекайте, але ж у нас на нашій двогривневій монеті зображений саме Мудрий. Чому так? Звідки це прізвисько?
На жаль, сумна класика. Українську історію переписували московські церковні діячі, офіційні російські історики. І так з їхньої легкої руки у 19 сторіччі Ярослав став мудрим. Хоча ця маніпуляція була більш талановитішою, ніж зазвичай, і вона органічно увійшла в народ.
Не перестаю дивуватися, наскільки мало ми знаємо про реальну історію України.
Менш, ніж ви можете собі уявити. Я тут нещодавно прогулявся вуличками Києва, де ще 10 сторіч тому гуляв наш легендарний український князь і дещо порозпитував.
А ви знаєте три факти про Ярослава Мудрого?
Нет.
Не похвалюся.
Три факти про Ярослава Мудрого.
Розбив печенігів, навіть скажу вам дату, у 1036 році.
Побудував тут же ж цей мур Ярославів вал.
Київський князь, це факт.
Раз, так.
Перші, хто написав закони, Руська правда.
Ну, в принципі, Київську Русь очолював якийсь час.
Донька його наробила галасу.
У него были прекрасные усы.
Зображений на 2 гривнях.
Він.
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 Ну, якось історію не вчили.
Та ви знаєте три факти. Впевнений.
Ну, перший мер.
От бачите, як кажуть, ну, історію не вчили.
От я тепер свій диплом хочу так от взяти і викинути просто. Що ми робимо, я не знаю.
Чекайте, чекайте, не викидайте нікуди ваш диплом, він ще знадобиться, адже сьогодні ми тестуємо діяльність Ярослава Мудрого за 5 критеріями. Мудре рішення, показовий вчинок, інноваційна ідея, вагома спадщина і геополітична роль. Нагадаю, що протягом тижня у вас є можливість голосувати на нашій сторінці у Фейсбуці. Ось так вона виглядає. Заходьте, голосуйте і оцінюйте дії Ярослава Мудрого, як вважаєте за потрібне. А ми тим часом рухаємось далі. От тепер ми знаємо, що термін «мудрий» був приписаний Ярославу в 19 столітті, тобто це таке штучне явище, але ж все одно в повісті временних літ, ну взагалі в літописах є оця приставка «премудрий». Це піар чи було за що?
Ярослав заснував центри з переписування книжок, запровадив літописання. Замість військових походів, агресії крові – дипломатія.
Руська правда, якщо я не помиляюсь, взагалі революційна на той час штука, тому що це вперше виходило, що закон один для всіх.
Так, він регулює життя, стає гарантом власності, гідності.
Я ще знаю, що Руська правда ходила до 16 століття, тобто 600 років після того, як була сформована.
Так, і цікавий факт, наприклад, що московський князь Іван, коли пішов походом на Новгород, ну, завойовувати братський народ у 1478 році, то перше, що він зробив, скасував всі вольності і в тому числі знищив список Руської правди.
Тобто вже тоді, уже аж тоді знищувалася українська історія?
Так, абсолютно правда, але мені як історику і як патріоту цікаво інший контекст Руської правди.
Що саме?
Справа в тому, що текст Руської правди вважається одним із найдавніших джерел української мови.
Чекайте, але ж тоді все писалося старослов'янською.
Абсолютно правильно, старослов'янська, така собі латина для Східної Європи, якою писали книги. Але разом з тим, в тексті Руської правди вміщені питомо українські слова, характерні для української мови.
Звучить парадоксально.
Саме цей парадокс мені допомогла розгадати викладачка Києво-Могилянської академії, дослідниця староукраїнських текстів Марія Зарінова. Ми з нею пішли до Інституту рукописів України, Національної бібліотеки імені Вернадського, де, власне, і зберігаються найстаріші тексти Руської правди. Марія, ви детектив, мовознавчий.
Так. Так, я працюю з рукописами, вишукую риси, зокрема української мови у цих текстах. Мені цікаво досліджувати і розгадувати ось ці мовознавчі загадки.
Як можна знайти риси якоїсь певної мови в старій мові?
Якщо ми подивимося на ті помилки, які робили писарі. Чому другокласник пише, наприклад, не перерва, а пирерва? Чому?
Тому що перерва. Тому що так говорить.
Тому що він так чує.
Так.
Саме тому, коли ми пишемо, ми можемо сплутати. Так само робили і писарі. І саме зараз ці помилки нам роблять велику-велику послугу, тому що допомагають розгадувати ось ці загадки.
Перед нами лежать два кодекси, так звані кормчі книги 16 та 17 сторіччя. Ми бачимо, тут є фрагмент правди Ярослава Мудрого.
От беремо навіть початок. Це Ярослав Володимирич. Ми бачимо, це повноголоса форма. Оро, оло, ере, еле. Це специфічна фонетична риса саме української мови. Наприклад, беремо молоко. Українською ми кажемо молоко. Вимовляємо чітко оло.
Так.
А беремо російську мову молоко.
Молоко.
Навіть вони редукують перший цей звук, а інший вони уподібнюють до А.
Молоко.
Так ми можемо побачити Володимир, а в російській як?
Владимир.
Владимир. Також можемо віднайти тут специфічно українські слова, наприклад, батог, наймит, теля, тин, яких немає в російській мові.
Це треба вчитуватися насправді.
А ще хто убіє муж мужа, помститися йому, брату брата, любоотцю, любосину, любобрату чада, любобратню синові. Ось слово «синові» – це форма, яка характерна для української мови. В російській ми бачимо «сину», в українській збереглася форма «синові». Є форми дієслів у цій пам'ятці, тому що майже всі вони мають українську фонетичну форму.
Угу.
Це пом'якшені приголосні кінцеві. Ми знайдемо такі форми, як будеть, біжить, платить і так далі.
Купець в кінці Який знак?
Так. Він називався Єрем.
То він читається як купець чи копець?
Купець.
Шикарне відкриття просто на очах твориться. Я це унікально. Розумію, що це дуже важливо для того, щоб побачити через це, як наша мова зафіксована в списках Руської правди Ярослава. Люди, які мешкали поруч з ним, говорили мовою, яка дуже подібна була на, ну, не на сьогоднішню українську, так, але це є давня українська мова.
Так.
Це не можна не сказати про справді мудре рішення Ярослава, тому що ми тепер знаємо не тільки про закони, а ще й знаємо, що вже в X столітті тоді говорили українською мовою.
От тому я і люблю історію.
Хочеться поставити високу оцінку Ярославу Мудрому.
Аналогічно.
Голосуємо. А в кінці дізнаємось результат. І ви, наші шановні глядачі, теж маєте змогу голосувати на нашій сторінці у Фейсбуці ЮА Культура. Заходьте, ставте свої оцінки і також коментуйте наше відео на Ютубі. Нам важлива ваша думка. У нашому другому блоці ми зазвичай говоримо про особисте. От мені здається, що в контексті Ярослава це те, що він поділяв свою владу з братом Мстиславом. Погодьтесь, на той час це такий непересічний випадок.
Так, але не слід забувати, що перед цим трьох своїх старших братів він фактично знищив.
Чекайте, я знаю тільки про Святополка Окаянного, якого він вбив, помстившись за вбивство Бориса і Гліба.
Ну, начебто так, але нам необхідно пам'ятати, що літопис замовлявся князем, і він не міг себе поставити в якомусь поганому світлі. На відміну від джерел Київської Русі, скандинавські та європейські джерела менш заангажовані і містять інше свідчення. І саме про це я пропоную поговорити з моїм колегою Матсом Ларсоном, який очолює університет Альба Нова у Стокгольмі.
So, hello, nice to meet you. So, now, can we talk about what exactly is told in saga about our kings?
Вітаю! Приємно познайомитись. Що кажуть ваші джерела про наших князів?
I think most scholars, at least Scandinavian scholars, is told about the battle between Yaroslav, Yarislev he's called, and Burislav.
У більшості джерел, скандинавських джерел, йдеться про битву між Ярославом та Борислефом. Найманий вбивця Едмунд вбиває Борислефа на замовлення Ярослава за гроші.
Amund, who is famous in the saga, he fights for Yaroslav, for pay.
We think that Borislav in the saga, it is Prince Boris.
Ми вважаємо, що Борислав в скандинавських саг – це принц Борис.
Yeah, I think it's a confusion.
Так, думаю, це непорозуміння.
Yeah, nothing is told about Boris, only about Borislav.
В сагах йдеться лише про Борислефа.
Perhaps somebody might think it's Boris because Sviatopolk was killed in his
Можливо, дехто думає так тому, що Святополк у цей час був ув'язнений.
Thank you very much.
Thank you very much.
Болеслейв Борис чи Болеслав?
Борислав.
Відповідно, тут уся проблема у звучанні і в розумінні Борислейв – це Борис чи Болеслав.
Так точно. І саме ця плутанина спонукає істориків до різних варіантів пошуку історичної правди. Ну, от, наприклад, сага про Еймунда сповіщає, що коли князь Борис був в одному переході від Києва, саме Едмунд вбиває Бориса і, власне, голову Бориса приносить Ярослейфу до його намета. А, наприклад, єпископ Тітмар з Мерзебурга засвідчує про те, що Святополк був ув'язнений саме в цей час. На сьогоднішній день частина істориків все ж в Україні переконані, що Ярослав замовив вбивство брата Бориса, а потім це вбивство перекинув на Святополка.
Такі дії, звісно, важко оцінювати, якщо чесно, і, як на мене, вони мають дещо негативне забарвлення.
Приєднуюсь, і теж моя оцінка в цьому контексті, ну, очевидно, не позитивна.
Результати ми побачимо в кінці, а ми рухаємось далі. Ярослав Мудрий дуже добре відомий тим, що він був потужним реформатором. І тут я хочу зупинитися на двох моментах. Це книгописання і освіта.
До книг він мав великий надих, читав їх вдень і вночі і зібрав писців многих, з гречизни перекладав на слов'янську святе письмо і зберігав у Святої Софії. Так цитує нам власне літописець події того часу. Дійсно, Ярослав Мудрий був адептом читання. За його правління перекладають кращі зразки світової літератури, вчать грамоти і пишуть літописи.
Вражаючи, як у часи, коли основним здобутком є все ж таки військові звитяги, Ярославу все ж таки вдається приділяти увагу і освіті, і науці, ну, того часу, і культурі.
Тут справді йдеться мова про колосальні інновації, які докорінно змінили життя людей на цій території. Але мене цікавить інше питання. Чому?
Тобто мотивація, що змушувало Ярослава це робити?
Абсолютно вірно. І шукати відповідь на це питання мені допомогла психологиня, коуч Катерина Романишина.
Психологічний портрет будемо складати.
Подивимося. Ми хочемо розібратися, хто такий Ярослав Мудрий, але не той, якого ми знаємо з гривень двох, не того, якого ми знаємо як тестя Європи.
Всі ми родом з дитинства. Ми не можемо зараз сказати точно, ким він був, але ми можемо собі про те фантазувати.
Я як історик абсолютно розумію, що перші 7 років Ярослава, його дитинство пройшли не в нормальній атмосфері.
З якими травмуючими подіями міг би стикатись Ярослав?
По-перше, це подія, яка почалась задовго до його народження, це вбивство дідуся та його дядьків.
Дід Рогволод був вбитий, матір була зґвалтована.
І це є, звісно, що дуже такою великою травмою для матері.
Рогнеда не хотіла заміж за Володимира, вона його називала Робчич, тобто син рабині.
Рогніда хотіла вбити Володимира. Мати, певно, що не хотіла того шлюбу і не хотіла тієї дитини, бо це були діти гвалтівника, це були діти людини, яка вбила всю її сім'ю. І воно може і, мабуть, що сказалося на Ярославові. Далі травмуючою подією, певно, що було те, що його батько є аб'юзером і є такою жорсткою людиною.
Ну, батько був тиран, деспот.
Діти, в яких батьки або один з батьків був аб'юзером, в певному віці нехтують своїми батьками. Тобто вони відмовляються в такому або буквальному, або небуквальному сенсі. Важливо ще пригадати, що він створив потім закон. Так, руська правда. І в психоаналізі закон вважається постаттю такою батьківською.
Тобто, по суті, повстання проти батька, руйнація устрою правил гри, і потім він створює закон, яким консервує свою правила гру, але вже писемний.
Угу. Да, він поборов свого батька, він його переміг. Дуже важливим моментом є те, що він народився кульгавим. Тобто він не міг бути фізично рівним зі своїми братами.
Князь – це в першу чергу в ту епоху це полководець, який має сісти на коня, бути першим, битися, стрибати, бігати. Він має бути, ну, власне, прикладом для своїх підлеглих. А він не може бути прикладом. Він кульгавий, він неповноцінний як воїн, він не є старшим, він не претендує на щось. У нього конфлікт з батьком.
І це вже від самого початку створило для нього комплекс меншовартості. Такі діти за будь-яку ціну хочуть бути поміченими. І тоді вони можуть йти в гіперкомпенсацію. І потім, можливо, всі ці досягнення колись, як вже там князя, це просто досягнення того хлопчика для себе маленького, аби доказати, що я можу, що я щось зроблю.
Ну, це просто неймовірно, тому що ми бачимо завжди результати діяльності, а тут дитинство виявляється є рушійною силою.
Те, ким став Ярослав Мудрий, це є результат усього, що було крізь історію. Але фундамент, звісно, був закладений ще в дитинстві, так.
Клас. Ну, взагалі набір величезних травм, які створили найвидатнішу людину Київської Русі.
Угу.
От такий психологічний портрет і моделювання, воно насправді вносить ясність у загальну картину і дає тобі зрозуміти і оцінити саму постать і її дії. Власне, що я зараз і зроблю.
А ви, наші шановні глядачі, можете також голосувати на нашій сторінці у Фейсбуці ЮА Культура і також долучаєтесь у коментарі під нашими відео на Ютубі. Є така можливість, тому що ваші думки нам важливі. А ми рухаємось далі. Знаю, що за правління Ярослава Мудрого в Києві було побудовано понад 4 сотні церков, започатковано Києво-Печерський монастир. Це неймовірно багато, як на мене, для того малесенького Києва, не того, що є зараз, це не лівий і правий берег. На той час так багато церков і такі пишні міста були хіба Рим і Константинополь.
Правда, для Ярослава було критичним залишити після себе величезний спадок, який би сторіччями нагадував спадкоємцям про велич цього князя. Але якими принципами міг керуватися Ярослав, розбудовуючи свою столицю, Київ, я запитав у урбаніста та архітектора Володимира Висоцького. Чи хорошим урбаністом був Ярослав?
Говорити про Ярослава як про урбаніста, мабуть, можна, але зрозуміло, що на той час такої науки просто не існувало. Вона наймолодша, мабуть, з усіх наук. Це наука, яка вивчає взаємодію і взаємовпливи людини і міста. Ті принципи, за якими міста мають розвиватися, щоб людям було жити комфортно і щоб людина могла реалізувати себе повною мірою.
Ярослав розбудовує місто, збільшуючи його у 7 разів за розміром, наслідує Константинополь. Власне, якими урбаністичними принципами він користувався?
Він розумів, що потрібен великий простір великому місту. З феодального Києва він його вже перетворює на дійсно культурний центр, на який вже почали дивитися інші князі і заздрити. Для того, щоб зробити щось таке, що вразить світ, що вразить людей, треба це робити якісно. Ну, він, здається, був сам людиною високих стандартів досить. І, наприклад, бібліотеку створити – це не кожен навіть захоче. А він розумів, що це треба, що це має бути, що це його інтернет на той час. І в Європі тоді вже розуміли, що він робить щось дуже важливе і велике.
Київ за часів Ярослава стає, по суті, другою європейською столицею, наслідує Константинополь. Золоті ворота, центральний в'їзд, центральна вулиця, яка прямує до Софії Київської, поруч церква Святого Георгія, поруч церква Святої Ірини. Все так, як побудовано в Константинополі. Для чого він копіює цю модель?
Розвиток міст відбувається певним чином за принципом наслідування. Тобто ми бачимо певні гарні приклади десь, і ми хочемо це трошки модифікувати і до себе застосувати. Константинополь на той час – це найвеличніше місто. Вже тоді людей вражали найперше архітектурні споруди, бо це була найвища форма впливу людини на навколишній світ. Розуміючи, що для економіки потрібно, щоб було добре, розуміючи, що торгівля має тривати, розуміючи, що сюди мають їхати різні люди, Ярослав, мабуть, приймає рішення, що треба Київ робити ну, приязним, дружнім і робити його таким, щоб був цікавим і, знову ж таки, вражаючим. Оця спроба імітації певної, спроба повторити була, ну, певним чином зумовлена відсутністю навіть розуміння, що можна робити щось інше, і навіть навіщо це робити інакше, якщо те працює.
Ну, розуміння, що Ярослав будує десятки-десятки церков. Для чого він це робить? Для чого він намагається так багато приділяти уваги саме церковному будівництву?
Є декілька шляхів взагалі розвитку міст, і один з таких шляхів – це оце таке, наче захоплення територій. Це був такий, ну, можливо, панєвропейський тренд, коли, побудувавши, наприклад, церкву або собор, він розумів, що навколо одразу з'являються нові осередки життя, і громада гуртується біля цих споруд і цих культових місць. Це була його певна така мудра, мудра думка того часу. І от саме Ярослав, як на мій погляд, заклав ті підвалини, які сьогодні зробили Київ столицею.
Я тепер зрозумів, що насправді Ярослав був крутим урбаністом, і у нього було стратегічне мислення, він думав наперед про своє місто.
Ярослав крутий урбаніст. Мені здається, що ми перші, насправді, хто поговорив про Ярослава Мудрого в такому контексті, як крутого урбаніста. Але для мене трошки все ж таки шкода, що всі ті пам'ятки, які ми маємо в Києві, це така копія <laughs> і просто наслідування Константинополя.
Він йшов за крутими трендами. Він намагався свою столицю перетворити в світову столицю.
Отже, тут будемо визначати, власне, яку оцінку дати такому рішенню. Результати, як я вже й говорила, ми побачимо в кінці програми, а наші глядачі також мають можливість голосувати і оцінювати дії та вчинки Ярослава Мудрого на нашій сторінці у Фейсбуці ЮА Культура. Заходьте, голосуйте, а ми прямуємо далі. Без перебільшення, Ярослав Мудрий був потужним геополітичним гравцем світу. Але ж методи. Ну, він досягав цього всього завдяки шлюбам дітей.
Варто розуміти, що в ті часи, як і зараз, світові лідери не завжди дотримуються своїх обіцянок і розривають, порушують угоди, тому найкращим способом закріпити будь-яку домовленість були родинні зв'язки.
Отак заради міжнародного авторитету Ярослав Мудрий сватав своїх дітей.
Абсолютно вірно. І я навіть скажу більше, це європейці засилали сватів до українського князя і не завжди успішно. Усі дочки Ярослава Мудрого мали чудову освіту, манери та розуміння державного управління. Настасія стала королевою Угорщини, Анна – Франції, а Єлизавета – Норвегії, а потім Данії. Агата стала дружиною Едуарда Вигнанця, спадкоємця англійського престолу.
До Єлизавети сватався вікінг Гарольд, але батько відмовив простому найманцю, і той 15 років здобував перемоги і золото, аби зрештою заслужити руку князівни. Шлюб Ізяслава та Гертруди, доньки польського короля, був покликаний зміцнити союз між Києвом і Польщею. Брат Гертруди, Казимир І, був одружений з тіткою Ізяслава, сестрою Ярослава Мудрого Марією. Чвари з Візантією закінчилися укладанням мирного договору і одруженням Всеволода Ярославича з грецькою принцесою, що сприяло подальшим мирним зв'язкам. З легкої руки Ярослава Мудрого рід Рюриковичів дуже розгалужується і за жіночими гілками укорінюється серед багатьох європейських династій. 33 французькі королі були нащадками Анни Ярославівни, а отже і Ярослава Мудрого. Кров київських династій текла у венах королів Єрусалиму, Неаполя, Сицилії, Угорщини, а один із нащадків навіть став королем Речі Посполитої та великим князем Литовським і Руським. До цього часу правлячий дім Іспанії веде своє походження від Анни Ярославівни, як і більшість існуючих монархій Європи.
Якщо так подумати і проаналізувати, провести всі ці ланцюжки, то напевно, що навіть у нинішніх лідерів є кров українська.
Кажуть, що навіть у британської королеви. Але важливо інше, що міжнародні шлюби сприяли розвитку української та світової культури. Наприклад, син Ярослава Мудрого Всеволод, батька Володимира Мономаха, знав 5 мов – половецьку, грецьку, руську, данську та шведську. Ну, шведську розмовляв з матір'ю Інгенгердою, з дружиною розмовляв грецькою, а з невістками англійською мовою.
Мені здається, що все ж таки неоднозначна геополітична така стратегія. Тут можуть бути різні думки. Судячи з вашого захвату, я вже знаю, яку оцінку поставите ви, так само, як і знаю, яку оцінку поставлю я. І, здається, ми зараз вже готові підбивати підсумки. Нагадаю, що ми оцінювали з вами діяльність Ярослава Мудрого за 5 основними критеріями: мудре рішення, показовий вчинок, інноваційна ідея, вагома спадщина та геополітична роль. Отже, за результатами нашого з Олександром голосування, Ярослав Мудрий отримує однозначний плюс. Але чи буде такою однозначною реакція і оцінка наших глядачів, це ми побачимо рівно за тиждень. На нашій сторінці у Фейсбуці ЮА Культура.
До зустрічі!
Побачимось рівно за тиждень.